Друзі, привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про важливе рішення, яке стосується мільйонів українців, які зараз проживають за кордоном. І мова йде про тимчасовий захист у країнах Європейського Союзу. Але спочатку підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх актуальних новин, і поставте лайк під цим відео. Отже, шістнадцятого вересня Рада ЄС схвалила спеціальні рекомендації для країн-членів, які стосуються того, як відбуватиметься поступове завершення тимчасового захисту для українців. Важливий момент – це не означає, що тимчасовий захист скасовують прямо зараз. Рішення про його дію залишається чинним, і українці можуть перебувати й надалі у ЄС на підставі цієї директиви аж до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. То що ж тоді змінилося? Новий документ Ради ЄС передбачає скоординований підхід на майбутнє. На випадок, коли в Україні з'являться умови для поступового завершення тимчасового захисту. Тобто йдеться радше про план дій на перспективу, ніж про негайні зміни. У цих рекомендаціях Європейський Союз радить країнам-членам кілька важливих речей. По-перше, інформувати українців про всі можливості, які у них є. По-друге, забезпечити обмін даними між країнами ЄС і співпрацювати з українською владою, щоби процес був максимально зручним та зрозумілим. Також державам пропонують надати українцям інші національні дозволи на проживання. Наприклад, на підставі роботи, навчання або ж сімейних обставин. Тобто, якщо людина вже інтегрувалася в певну країну, вона там працює, навчається, то вона може отримувати легальний статус, і вона після завершення дії тимчасового статусу може залишитися в країні. І ще один важливий пункт – це є програми добровільного повернення. Йдеться про те, що країни можуть пропонувати українцям такі програми на певний обмежений час і водночас гарантувати підтримку. Це є житло, доступ до освіти, медична допомога, а також інформаційні кампанії, щоб люди знали, які у них є опції. Цікава новація – так звані центри єдності. Це є місця, де українці зможуть отримувати певну інформацію, консультацію і підтримку. Фінансувати їх планують коштами програм ЄС. А тепер найважливіше – позиція України. В Міністерстві закордонних справ наголосили, що остаточний текст цих рекомендацій ще не оприлюднено, але європейська сторона консультувалася з Україною на етапі підготовки цього документу.
І наші представники теж брали участь у процесі і подавали свої пропозиції, що саме має бути туди включено. До прикладу, речник ем зе ес підкреслив, що ми говоримо про дуже велику групу людей, тому одного універсального підходу бути взагалі не може. І у кожного свої є обставини, є свої плани, і рішення кожної людини потрібно поважати. Але при цьому уряд України вітає і заохочує добровільне повернення громадян додому. Також чиновники наголосили, що це взагалі в інтересах української держави. Наші консули і закордонні дипломатичні установи і надалі надаватимуть усю необхідну підтримку українцям, які залишаються у Є С. І це потрібно більше для того, щоб люди відчували турботу держави, зберігали свою українську ідентичність і не втрачали зв'язок із батьківщиною. Отже, підсумуємо, дія тимчасового захисту залишається в силі щонайменше до березня дві тисячі двадцять сьомого року. Нові рекомендації – це радше план на майбутнє, і вони відкривають більше можливостей для українців, аби отримати інший статус у країнах Є С або скористатися програмами повернення. А Україна ж зі свого боку продовжить підтримувати наших громадян і заохочуватиме тих, хто готовий повертатися додому. А що ви думаєте на рахунок цього? Які взагалі ваші думки і що думаєте робити, якщо ви вже є там за кордоном? Цікаво, пишіть свою думку в коментарях і не забудьте підписатися на наш канал. Усім па-па!